Одна з найбільших загадок людства. Книга, якій понад шістсот років. Її сторінки доступні онлайн, і посилання ви знайдете в описі до цього відео. Ніхто досі не розшифрував її мову. Невідомі рослини, фантастичні схеми, жінки в трубах, алхімія, астрономія – це манускрипт Войнича. Десятки дослідників ламали над ним голову. Хтось вважав, що це книга інопланетян, інші, що це код древнього ордену. Але що, як усе набагато простіше? Згадайте себе в дитинстві. Ви малювали в зошитах дивні рослини, винаходили мови, писали свої секретні книжки, просто тому, що це було весело. І трохи хотілося, щоб хтось знайшов і здивувався. Тепер подивіться ще раз на манускрипт Войнича. Вигадані рослини, нескінченні схеми, мова, яка майже не повторює одних і тих самих слів, ніяких переконливих фактів, лише загадковість. І хіба не те саме ми бачимо сьогодні? Контент, який створюють, щоб заінтригувати. Люди дивляться, гадають, коментують. Навіщо? Лайки, перегляди. Віра, що це щось більше. Сьогодні для такого контенту використовують наукові факти, генерацію штучного інтелекту, ефектні відео, стокові зображення і трохи фантазії. Те саме робив і автор манускрипта. У п'ятнадцятому столітті люди вже знали, як виглядає більшість лікарських рослин, як влаштована астрономія Птолемея, основи медицини й алхімії, схеми водопостачання, філософії та символіки. Він мав доступ до всього цього і просто змішав це зі своєю уявою. Манускрипт Войнича – це середньовічний тролфейс. Його справжня таємниця не в тексті, а в тому, як він тримає людство в заручниках власної уяви. Можливо, автор просто хотів лайків і отримав їх навіки. Ну а якщо вже мова про лайки, не забудьте залишити свій.